Буква Т, звук Т. Буква Т велика друкована, буква Т велика писана. Буква Т маленька друкована, буква Т маленька писана. Тук, тук, тук. Ток, ток, ток. Вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Слова з Т. Трактор, торт, тигриня. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Т. Велика рукописна буква Т складається з чотирьох елементів. Із трьох прямих похилих подовжених паличок, дві з них із заокругленнями. Перша із заокругленням внизу ліворуч та третя із заокругленням внизу праворуч. І горизонтальної лінії із заокругленням. Всі елементи літери Т пишуться окремо. Спочатку пишемо пряму подовжену паличку із заокругленням унизу ліворуч. Праворуч від неї пряму похилу подовжену паличку без заокруглення. І на такій самій відстані ще одну паличку із заокругленням праворуч. Останнім пишемо заокруглення ліворуч від верхньої частини першого елемента, що переходить у пряму горизонтальну лінію, яку ведемо над першими трьома елементами праворуч. Пишемо велику літеру Т в повітрі, диктуючи собі вголос. Т, Т, Т.
Напишіть велику літеру Т в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!